Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Другий півфінал Євробачення 2023 року пройшов. І це означає, що нам знадобляться блискітки. 4 дні підряд, друзі, я роблю контент на актуальні теми. Я пашу на вас як поні, тому можете видати мені нарешті зарплату. Усі посилання на ПЕЙПАЛ, МОНОБАНК, на спонсорство мого каналу у описі під цим відео. І влупіть, будь ласка, вподобайку. Дякую вам за ваші пожертви і вашу підтримку. І швиденько переходимо до обговорення усіх учасників. І в хід, звичайно, йдуть спершу лузери. Не пройшов Денмарк, і там взагалі страхіття. Перелякане дитинча вибігло, воно пищало, воно забувало, в яку йому треба дивитись камеру. Коротше, не пройшов і добре. Не пройшла і позорна Румунія, що називається «в сім'ї не без позору». Він такий, типу, о, давайте всі любитися, я за мир. Але на яких умовах мир? Історія замовчується. І номер у нього страшний, якісь фігурки плавали у кровавих ріках. І потім він в костюмі психічно хворого з'являється на екрані позаду себе, а сам він стоїть у рожевому. І волає, поки лава із вулканів випорожнюється. І на ньому оці бусики заліка, знаєте, і він такий бах, розстібає цю сорочку. Коротше, несмак. Ісландія не пройшла, я взагалі номер не зрозуміла. Там були такі страшенні фотобої з такими квіточками, а вона в срібному костюмі, що взагалі з різних епох. А потім ведучий пояснив, що пісня для занять спортом. Ну, приїхали, як я повинна була це зрозуміти. Греція не пройшла ще з одним переляканим дитинчам. Йому взагалі років 16, наче. І костюмчик такий, знаєте, наче Добі вручили простирадло, і він з нього пошив одяг. До того ж йому херанули жовтої тоналки, і він такий, знаєте, я у мами апельсин. І коротше, він там йшов, скатався по підлозі, потім він стрибав, задихався. Жаль пацана, і йдемо далі. Сакартвело не пройшла, у неї там була така, також вона в простирадлах була, потім вона ефектно його розгортає, і там вона така богиня, починає танцювати. Я думала, ось, вона зараз просто всіх спалить. Але ні, там іде потім чомусь більш спокійна така мелодія, і воно якось не таще. Дуже гарний момент був у неї, коли оці простирадла, вони позаду неї як крила так виросли. Але от чомусь весь номер вона мене протащити не змогла. Не знаю, напишіть в коментарях, що вам не вистачило у Сакартвело. До речі, не пройшов Сан-Маріно, хоча мені він по настрою сподобався. Він наче прийшов сюди випити віскаря.
І просто так ненароком заскочив на сцену, поспівав там і пішов далі чилить собі. Мені він чомусь був дуже приємний, і мені жаль, що він не пройшов. Але ладно, не пройшов і не пройшов. Переходимо до наших фіналістів. І я вам скажу, друзі, щось у цій серії від мене буде менше коментарів, менше вражень, тому що такий слабенький півфінал був, погодьтесь зі мною. Якісь номери, знаєте, мало мемасів. Мало було за що зачепитися, тобто вони були доволі таки рівні. Арменія, наприклад, от гарна вона, у неї така зачіска, у неї такий фемінний номер, все таке рожевеньке, таке ніжне. Але сказати про неї нічого. Я не думаю, що вона переможе, і навіть на неї гадати не будем. Карти я свої <laughs> заради неї діставати не буду. Естонія цього року постаралась, там вона прям, знаєте, так відпахала на славу. Вона така відмінниця просто, машина для вбивства. Давайте погадаємо, бо мені, ну, на мій смак, вона дуже сильна учасниця. Вона прям готова перемагати, вона прийшла сюди перемагати. Так що давайте, що чекає Естонію у фіналі Євробачення 2023? Лицар мечів, ну да, ну вона, бачите, вона йде перемагати, вона королева. Да, знаєте, голосування. Буде хороше голосування, вона сподобалась людям. Дуже добре постаралася Естонія у цьому році. І ми також Естонію любимо, тому що Естонія допомагає нам. Не просто порвала Бельгія, там просто був оцей чувак в капелюсі. У нього був такий шикарний капелюх. Він ніс такий настрій, що прям захотілося жити. Життєствердний, коротше, номер. Молодці, Бельгія, але це такий, знаєте, фіналіст, який більше відображає душу Євробачення, аніж стає там на якихось дуже високих позначках. Я не думаю, що за нього багато проголосують, але мені особисто, ну він один з моїх фаворитів. Давайте дізнаємося, що чекає Бельгію на Євробаченні 2023, бо це дуже цікаво. Дивіться, скарб. Вони щось отримають з Євробачення. Да, голоси. А бачите, вони не тільки мені сподобались, вони людям також сподобались. Ой, далі йде оцей Кіпр на синтолі. Я не знаю, що він робить з тими руками, що вони такі гігантські. Але чомусь особисто мені він такий якийсь неприємний, вискочив як горіла, як дикун просто на сцену босічком, стрибав, там щось все палало. Коротше, я не знаю, він надто агресивний якийсь, на мою думку. Польща, звичайно, у нас прийшла і наробила в цьому році мемів. Я оцю Бейла соло-соло, я співаю, я прокидаюся, я співаю, засипаю її, співаю, я готую її, співаю. Я вже ненавиджу цю пісню, але я продовжую її співати. Не знаю, чому саме цю дівчину стільки хейтять, що навіть офіційне Євробачення звертає на це увагу. Але те, як вона витримує цей хейт, це просто мої оплески. Моя повага, так би мовити. Давайте погадаємо, що там буде з нею на Євробаченні, що її чекає. Чи проголосують за неї люди? Мені здається, що якраз люди проголосують, як би її не хейтили, як би її ненавиділи. Можливо, і журі їй дадуть дуже високі оцінки. Тим паче, що як би не казав, що Євробачення там аполітичний конкурс, це дуже політичний конкурс. І Польща у цьому році, ну вона просто на політичній арені вибилась в топи. Тому з Польщею треба якби рахуватись. І так, що чекає Польща на Євробаченні 2023? Десятка пентаклів, багато роботи, багато, да, голосів, багато, знаєте, тут мені здається, що і журі професійне оціне, і глядачі. Ну, вона молодець, вона дуже гідна, але так, купа хейту, цілий мішок хейту, цілий мішок, диявол, ну, тобто, да, є щось погане, але, да, але вона збере свій урожай. Так що все у Польщі буде добре. Як би її не хейтили. Словенія, класні пацани, такі легенькі, наче саундтрек буремного шляху чи іншого якогось старого підліткового серіалу. Рубашечки у них такі миленькі, мені сподобалось. Я на них навіть гадати не буду, бо я не думаю, що вони будуть в якихось топах, я думаю, що їх місце десь <laughs> ззаду. Ну і там приходить Австрія. Австрія — це просто крінжао, це їх пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Це рябить все на задньому фоні, їх розмножили, клонували, воно все виглядає. Оце поєднання, знаєте, латексу і червоного кольору мені так не сподобалось. Занадто багато агресії, занадто багато чогось негативу в цій Австрії, не знаю. Я не думаю, що їм щось вдасться. Така моя думка. Я не знаю, напишіть в коментарях, вам Австрія сподобалась чи ні. І виходить у нас Албанія. І вони взагалі показали майстер-клас, як треба працювати, настільки все було професійно, настільки вони зарядили прям. Це трошки таке попахувало ретро, да? Але от ти наче потрапив в цю Албанію, ну вони з собою принесли, знаєте, свою якусь культуру, і це дуже круто. Мені сподобалось і оці сімейні цінності. А давайте погадаємо, що чекає Албанію у 2023 році на Євробаченні.
Лицар жезлів, ну, вони будуть нести свій вайб, але, знаєте, да, вони сподобаються багатьом країнам, да, їм привнесуть, да, колесо фортуни, їм дуже повезе з оцінками, з цим всім, зірка, вони будуть просто зірки цього Євробачення. Може, в фіналі вони там ще, знаєте, наберуться впевненості, і вони покажуть, і вона просто королева, да, у неї такий вайб, імператриця, да, тут просто вони будуть улюбленцями. Литва у нас далі йде. Литва, скажу чесно, на мій особистий погляд, дуже якось слабувато. Мені не сподобалось, але Литва нам допомагає, Литву ми любимо, Литву ми підтримуємо, тому ми раді, що вона пройшла. Ну, це плаття, типу, ми фруктовий сад, я у мами мандарин. Ну, таке. І також разом з бельгійцями мої фаворити — це австралійці. Ну, вони, знаєте, вони такі вайпові, вони чисто мужики зібрались в гаражі подринькать на гітарі. Під пивко, до речі. І вони, видно, такі досвідчені. От вони дуже якось спокійно все зробили. Не дивлячись на те, що пісня дуже динамічна, вони там скакали, там у них костюми в блискітках, але вони так зробили це впевнено. Стільки впевненості в них було, що навіть віяло якимось спокоєм. І давайте подивимося, які успіхи будуть у них. Ой, ну щось їх будуть критикувати, знаєте. Але от він прям сподобається. Він буде, знаєте, може на інтерв'юшках там якусь харизму проявить. Ні, в світі вони сподобаються, да. Але місця великого не займуть, вони більше будуть як розвага, да? Вони такі мілашки будуть. Очевидно, що все-таки півфінал цей був слабкуватий, але нам показали, окрім фіналістів, ще тих, хто вже в фіналі, це Україну. Нам показали творчих, які просто супер, мені все сподобалось. Оцей вокаліст, який не клавішник, а вокаліст, от від нього також віяло якоюсь впевненістю, мені дуже сподобалось. Хтось там казав, що він там фігово співає, він нервує, він там щось постійно лажає. Не знаю, на тій репетиції, що нам показали, ну він дуже круто виступив. І від нього також віяла оця така якась впевненість. Я вже це, вибачте, що я повторююсь, маленький словарний запас. Ще, знаєте, не наростила. Коротше, дуже достойно творчі нас представлять, і це супер. Я думаю, що в п'ятірці вони точно повинні бути. Також нам показали Британію і Іспанію, і Британія, боже, яка вона гарна. Не знаю, ну це мій смак. На мій смак, оця вокалістка британська, вона дуже гарна дівчина. Але номер якийсь недолугий, вайб, наче, знаєте, вона наїлась піци, По акції, дві піци великих по акції з'їла, і їй важко все, їй важко ходити, рухати, співати, дихати. І хлопчики ці з сосочками, ну я не знаю. Ну. А от Іспанія, знаєте, українцям зараз не треба таке слухати, бо така мелодія, вона якось тривогу визиває, ми і так всі стривожені. І, коротше, якось не на часі така музика. Може аж погано стати. Так що Іспанію будемо пропускати. І давайте ж погадаємо, що там буде у творчих, бо мені дуже цікаво. Так, які будуть успіхи творчих на Євробаченні 2023? Які будуть успіхи творчих на Євробаченні 2023? Да, знаєте, вони будуть потім з цією піснею їздити всюди. Але суд, знаєте, будуть критикувати. Може, все-таки оцей вокаліст Лажане і буде, да, напихають там. Боже, напихають. А знаєте, хто їх буде критикувати? Як завжди, українці. Бо ми так любимо всіх срати. Я маю на увазі, любимо всіх срать на Євробаченні. От хто б у нас від Євробачення не виступав, ми завжди будемо його критикувати. А відлюдник, ну вони, знаєте, не особливо там хочуть з кимось дружити. Вони такі інтроверти, вони такі, знаєте, темні, темні конячки. Да, вони такі темні конячки, ніхто про них нічого не знає, вони хочуть спілкуватись. Буде йти від них, вони дуже рівні. Але при цьому, да, зірка, ось зірка, я бачу, ну, знаєте, не все так буде погано. Але от якось все не так однозначно. І ще я хочу сказати, що там в кінці був перформанс, де, типу, українські пісні показували. Нарешті ми сказали своє слово, що Щедрик наш, бо всі вже задовбали думати, що це не наше, що це якась американська музичка із «Один дома». І давайте підіб'ємо підсумки. Мої фаворити – Швеція, я собі тут записала Швеція, Франція, Фінляндія, десь на початку, це мої три головні фаворити, і Україна, і Польща потім. Тобто це така п'ятірка. Напишіть ваші фаворити, напишіть вашу п'ятірку фаворитів. Мені дуже цікаво. Як ви думаєте, хто переможе і кому б ви хотіли віддати перемогу? Я б хотіла, щоб перемогла, а хай би перемагала Фінляндія. Знаєте, це, мені здається, дуже було б цікаво. Але я вважаю, що переможе Швеція. Ось так, ось така моя думка. Завтра буде вже фінал, тому готуємось. Пишіть, як я вже сказала, свою п'ятірку фаворитів, хто переможе і хто б ви хотіли, щоб перемогли. І до зустрічі!